Мене звати Любов, я рада вітати вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нове відео. Сало по-гуцульськи. Що це за сало? Воно готується в цибулині. Ось так. Так що воно буде дуже смачне, воно дуже буде гарне на вигляд. Перш за все, нам треба порізати його на шматочки, гарненько його помити і обсушити паперовими рушничками. Так, салко в нас гарненько промилося, просушилося. Ось так. Тепер я беру таку каструльку, наливаю сюди літр води, ставлю на вогонь. Нам потрібно, щоб водичка закипіла. Додаємо сюди 3-4 лаврові листочки. У мене вони невеличкими, то я штук 5 покладу таких невеличких, маленьких. Ось так. Якщо у вас здорові, то 3 буде нормально. Тепер беру таку столову ложку, але невелику, тому що є геть здорові столові ложки, а є такі невеличкі. І от на цю кількість нам потрібно 100 грамів солі. Я відважувати не буду. Я отакі без великої гірки 3 столові ложки покладу. Ось такі, без гірки, такої, без великої гірки. Яке заглиблення, така і гірка. Ось так. І додам сюди декілька горошин духмяного перцю. Я додам штук 5. Зараз водичка, цей розсіл закипить, а я поки помию лушпиння із цибулі. Поки розсіл закипає, от-от. Я перемила, гарненько відібрала, треба перебрати, щоб не було ніяких там, мало чого може попасти туди, у декількох водах перемила лушпиння. І кажу вам, лушпиння ніколи не викидайте. Лушпиння завжди може пригодитися нам і рибку зробити, так як ми робили шпроти в лушпині, і сало відварити, і скумбрію зробити, і це гарне добриво для квітів. І потім, коли будемо висаджувати розсаду, теж у лунку класти подрібнене таке лушпиння, це теж гарні вітаміни. Ось так, водичка закипіла. Кидаємо туди добрі дві жменьки такі.
Присаджуємо його, дамо покипіти декілька хвилиночок. Лушпиня вже віддає колір. Я ще вирішила додати селеру. Я її додаю кругом, де тільки можна, тільки в чай не додаю. Додам і сюди селеру. Ось так. І зараз сало оце ми покладемо і відставимо на меншенький вогонь, і щоб воно варилося 25-30 хвилин. В залежності, в мене тут багато м'яса, м'ясо проварювати це буде довше, тому 30 хвилин, я буду варити 30 хвилин. І ще один принцип, по якому я постійно вам кажу, що якщо ви хочете мати гарний бульйон, то викладаєте м'ясо чи сало, там, якщо ви відварюєте, вам потрібен відвар, то у холодну воду. Якщо нам потрібно, щоб було соковите таке м'ясо або сало, то викладаємо його у кип'яток. Аромат неповторний. І ось так я викладаю сало, наше сало з м'ясом. Гарненько його занурюю. Ось так воно вже, дивіться, колір який. Я навмисно взяла білий ополоничок, щоб вам показати, який колір. Ось дивіться. Ось таке у нас буде напівкопчене, таке з виглядом копченого сала. Накриваємо кришечкою і ставимо на меншенький вогонь. І на 30 хвилин за нього забуваємо. Так, ось так воно у нас сальце відварилось. Дивіться, якого воно кольору. Все. Я проварювала навіть трішечки більше, ніж півгодини. Хвилин 40, тому що багато м'яса тут, і я хочу, щоб воно проварилось. Тепер вимикаю ось так і залишаю до повного охолодження. Сало вже в нас відварилося, вже воно от-от, воно вже і розсіл, єле-єле теплий такий. Я його зараз витягну, щоб воно ще на тарілочки хвилиночку прохололо до теплого стану. А сама ось не знайшла я для приправи, для сала не знайшла, але я думаю, приправи для картоплі не образиться на сало. Додам чесничку, додам копченої паприки, зроблю таку приправку і обітру сало з усіх сторін. Ви подивіться на цей колір. Гляньте. Колір копченого сала.
Шкуриночка м'якенька. Дивіться, з м'ясом, скільки тут м'яса. І воно все ніби прокопчене, гляньте. Такий, уже зараз такий специфічний аромат. Ось, хвилиночку, поки воно прохолоне. А ми з вами зробимо таку суміш. Ось так. Подавимо чесничок. Я чесничка буду класти небагато, тому що ми все-таки буваємо між людьми. Діти прийдуть, то вони ж теж бувають. От бачите, в чому різниця? На сковорідці вже давно суфле, вже можна було б з'їсти його, а в духовці ще ні. Тому дивіться по своєму часу. Зато в духовці буде ніжніший на смак. Так, додаємо сюди приправи. Єсть. Ой, пахне, так пахне. І додам копченої паприки. Так, таку чайну ложечку. Ось так. І гарненько розітру. Додам гіркого перчику. Ось тепер візьму пергаментний папір. І кожний шматочок замотаю в пергаментний папір. І таке сало, як воно охолоне, його можна покласти в морозильну камеру. І потім, якщо їдете десь в дорогу, то ви можете вкинути його. І з хлібом воно гарно у вас поїсться. Так, тепер беру кожен шматочок. Оббираю цибулинка. Що тут у нас зайве? Ну, м'яско попробую. Яка тільки смакота. І гарно натираю.
Ось так і сало, дивіться, у нас готове. Все в спеціях, я обтерла гарно його. Ось так замотала один шматочок, щоб показати вам. Зараз замотаю так всі.